У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині синоптики оголосили штормове попередження. Росія втратила на війні в Україні 200 тисяч солдатів, командувач Об'єднаних сил НАТО. Конкурсна комісія обрала трьох кандидатів на посаду директора НАБУ. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 5 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Внаслідок тромбозу помер військовослужбовець села Вишнів, що на Волині, Микола Терешкевич. Як повідомили у громаді, воїн 1976 року народження з перших днів війни захищав рідну землю від окупантів. Під час боїв був поранений під Бахмутом. Додому повернувся у коротку відпустку, помер 3 березня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку дитина зачинилася у квартирі. Інцидент трапився 3 березня у багатоповерхівці на проспекті Молоді. Як повідомило ДСНС Волині, рятувальники деблокували вхідні двері до квартири на другому поверсі. Там зачинилася трирічна дівчинка, бабуся якої на декілька хвилин вийшла в коридор. За кілька хвилин рятувальники відчинили двері. На Волині та більшості областей України 4 березня синоптики оголосили штормове попередження. Причина – сильні пориви вітру. Зазначається, що пориви вітру сягали 15-20 метрів за секунду. Зважаючи на це, оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Такі погодні умови можуть бути і у неділю. Це може призвести до ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Підрозділ Волинської бригади територіальної оборони виконує завдання на сході України. Як повідомили у бригаді, один із окремих підрозділів зараз знаходиться в одній із найгарячіших ділянок фронту. Найнагальніша їхня потреба на цей момент – суттєве розширення парку розвідувальних дронів. З їхньою допомогою волинські тероборонівці ще вправніше битимуть ворога. Тож долучайтеся до оголошеного волонтерами збору коштів на закупівлю мавіків третіх для наших бійців і бійчинь на передовій. Конкурсна комісія обрала трьох кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Тепер очільника НАБУ має призначити уряд. Як повідомила конкурсна комісія, обирали фіналістів через відкрите голосування. Претендентами на посаду стали Сергій Гупяк, керівник 4-го слідчого відділу територіального управління Держбюро розслідувань у Хмельницькому, Семен Кривонос, очільник Державної інспекції архітектури та містобудування, та Роман Осипчук, керівник управління внутрішнього контролю НАБУ.
Німецький збройний концерн Rheinmetall веде переговори про будівництво танкового заводу в Україні. Про це повідомив генеральний директор концерну Армін Беперге. Приблизно за 200 мільйонів євро в Україні може бути побудований завод Rheinmetall, який би випускав до 400 панцирів на рік. Також, за словами гендиректора концерну, для перемоги у війні України необхідно від 600 до 800 танків. Для задоволення цієї потреби виробництво має бути налагоджене в оперативному порядку. З початку вторгнення в Україну у лютому минулого року понад 200 тисяч російських солдатів і понад 1800 офіцерів були вбиті або поранені. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. За його словами, Росія вже втратила понад 2000 танків і в середньому російська армія випускає понад 23 тисячі артилерійських снарядів на день. Крім того, Каволі заявив, що після нападу Росії на Україну НАТО має пристосуватися до нової реальності. Командир Руського добровольчого корпуса Денис Нікітін заявив, що влада України знала про операцію РДК в Брянській області. Повідомляється, що нібито операція РДК була узгоджена з українською владою, інакше вона просто не могла б пройти. Він також розповів, що в операції брали участь близько 45 осіб, багато з них члени партизанської підпільної мережі на території Росії. Він також повідомив, що в одному із сіл дійсно сталася перестрілка, але, за його словами, йому нічого не відомо про жертви серед мирного населення. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині під час рейду працівники соцслужби виявили батьків, які не виконували своїх обов'язків щодо догляду та виховання дітей. Таких горе-батьків виявили у Шацькій громаді, зокрема 2 березня. Про дитину, за якою не дивляться батьки, звернулися небайдужі. Тепер соцпрацівники збирають інформацію про дитину та за яких обставин вона залишилась без батьківського піклування. Війна забрала життя ще одного волинянина. На війні з російськими окупантами загинув воїн Дмитро Мельничук. Чоловік був родом із міста Ківерці. Як повідомили у громаді, волинянина 1978 року народження не стало 3 березня в результаті виконання бойового завдання в районі населених пунктів Іванівське та Часів Яр на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Вбити всіх, навіть немовлят. На Росії пенсіонерка висловила свою думку щодо, так би мовити, нацистів, які, на її думку, є в Україні та Польщі. Бабка, яку повністю накрила кремлівська пропаганда, сказала, що вбила би навіть немовлят. Ось це справжнє обличчя Росії – вбивці та гвалтівники.
Ну, то есть нацистов там много все-таки, да?
Да.
Ну, поэтому, наверное, надо проводить там тоже, да?
Там надо их всех уничтожить. Хохлов до последнего и детей уничтожить.
Эта гниль, ее надо уничтожить.
Все население?
Все население.
А Польшу куда? Присоединить к России?
А ее тоже уничтожить. А украинцев всех, вплоть до младенцев, всех уничтожить. Эта гниль, она распространилась.
На Волині судитимуть шахраїв, яких спіймали ще у жовтні минулого року. Зокрема, 33-річний уродженець Хмельницької області, долучивши до справи ще двох ув'язнених 36-річного та 34-річного жителів Запоріжжя, чоловіки в інтернеті розміщували оголошення про надання певних послуг і товарів з їх оплатою наперед. Люди надсилали грошові кошти, а натомість нічого не отримували. Нині обвинувальний акт у справі скеровано до суду. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. У Луцьку чергова автотроща. Не розминулося дві іномарки. Як повідомили очевидці ДТП, автопригода трапилася близько 12-ї години 4 березня на вулиці Рівненській біля АЗС. На відео видно, що автомобілі зазнали значних пошкоджень. Нині на місці автопригоди працює поліція. Рух вулицею ускладнений. Чи є постраждалі, наразі невідомо. Російський полонений Чмобік показав своїй дівчині, у яких умовах він живе. Після того, як командування закинуло його на війну в Україну, орк не може нормально спати, бо ж ліжко його знаходиться у воді. Навіть записав огляд своїх апартаментів. Жаліється, що на таке він не розраховував, однак йому дуже пощастило потрапити у полон до ЗСУ.
Малая, чтоб ты понимала. Сплю. Чомусь. Уже.
Такое чисто. Короче, понял. С потолка он капает.
На Волині трапилося ДТП. Відповідне відео очевидці опублікували у Telegram. Зіткнулися дві автівки, ймовірно, Мазда та Фольксваген. Аварія трапилася на трасі Луцьк-Володимир поблизу села Забороль вранці 4 березня. Чи є постраждалі, поки невідомо. На місці працюють правоохоронці та медики. Автівки зазнали значних механічних пошкоджень. Деталі згодом. В Білгородській області безпілотник атакував підстанцію нафтопроводу «Транснефть Дружба». Як повідомляють ЗМІ, 3 березня в районі 7 ранку дрон, споряджений вибуховим пристроєм, врізався в порожній резервуар для нафтопродуктів місткістю 3000 тонн у селищі Розумне. Внаслідок вибуху в резервуарі нібито утворилася діра площею 1 квадратний метр. Зазначається, що з підстанції евакуювали 4 осіб, постраждалих немає. Кількість мертвих орків вже перевищила 152 190 осіб. Воїни Збройних сил України і надалі будуть знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення і по 4 березня 2023 року орієнтовно склали 152 190 осіб особового складу. За добу ще 820 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3409 танків ворога, за добу 4 одиниці. Також спалено 6683 бойових броньованих машин, за добу 10 штук. Окрім того, Вторая армія міра втратила 2414 одиниць артилерійських систем, за добу 12. РСЗВ окупантів було знищено 487 одиниць, минулої доби 3 штуки. Засобів ППО російські війська втратили 247 одиниць. Загалом збито 302 ворожих літаки, один за добу. Гелікоптерів окупанти втратили вже 289, БПЛА оперативно-тактичного рівня 2066. За минулу добу українські воїни збили 5 безпілотників. Крилатих ракет рашистів збито 873 одиниці, кораблів та катерів ворог втратив вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5289 одиниць, 8 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 230 одиниць. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.
Білорусь продовжила спільні навчання з Росією ще на 10 днів. Про це повідомляє білоруський Гаюн за даними моніторингової групи. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, адже за їхніми даними 4-5 березня стануть вихідними днями для деяких полігонів. Інші, де сконцентровані Збройні сили Росії, продовжать працювати без перерви. Загальна кількість продовжень уже становить 45 тижнів. У Луцькій громаді ще одна втрата. В рамках обміну з Росією в Україну було доставлене тіло лучанина Андрія Ніколайчука. Старший лейтенант 1979 року народження проходив військову службу за контрактом з 2015 року у військовій частині Національної гвардії України на посаді командира взводу вогневої підтримки окремого загону спеціального призначення «Азов». Загинув захисник 12 квітня минулого року під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Як не програти відбудову? У Луцьку представники різних сфер зібрались, аби ознайомитися з аналітичною доповіддю та подискутувати про перспективи повоєнного відновлення та розвитку української держави. Захід організував громадянський рух «Свідомі», а головним спікером події став виконавчий директор Українського інституту майбутнього, радник екс-міністра МВС Дениса Монастирського Вадим Денисенко.
Що ми розуміємо, що ситуація розвивається динамічно, виникає достатньо багато запитань, і одне з ключових питань, яке виникає зараз у багатьох людей, це питання виграти війну і не програти відбудову. Тому що багато хто з нас розуміє, що ми виграємо війну, але після цього буде не менш складний процес – виграти відбудову.
Тож говорити про відбудову необхідно вже, переконаний Вадим Денисенко. А для того, аби її не програти, необхідно створити новий суспільний договір.
Дискусія про виграти відбудову – це не тільки про суспільний договір. Найближча тема у нас буде освіта. Нові тренди в економіці, як економіка буде впливати, яку економіку нам треба будувати. Нова енергетична політика України, нова зовнішня політика. Це все буде включатися. Але якщо ми не домовимося між собою, ну і зараз от про це буде моя презентація, в принципі, найкращі ідеї, найкращі люди, вони, в принципі, потонуть в болоті. З чого складається суспільний договір? Воно складається з відповідей на 5 питань. Перше, це яким ми бачимо наше майбутнє. Друге, чим ми гордимося. Третє, чи довіряємо ми один одному. І це питання не тільки людина-людина, людина-бізнес, людина-держава.
І бізнес держави, безумовно. Як ми бачимо свободу і що для нас свобода? І п'яте – це хто або що є нашим ворогом.
Під час виступу Вадим Денисенко розповів про історію суспільних договорів в Україні. Згадував про головні виклики, які вже є та які будуть після війни на різних рівнях. Також на зустрічі обговорили головні тези нового договору і механізми його введення. Дискусія відбулась і у форматі питання-відповідь.
Я вважаю, що в центр всієї ідеї треба поставити людину. От українець, який він, які його пріоритети, які його чесноти, що в вашому розумінні еліта?
Ми <clears throat> повинні зрозуміти, що останні років 20 багато хто говорить, що в Україні еліт немає. Це брехня. Значить, що таке еліта? Еліта – це люди, які на цей момент впливають на культурне, духовне, економічне, соціальне життя цієї держави. Це і бізнес, і влада, і частина впливових ЗМІ, і, безумовно, церква, чи церква, точніше, в нашому ситуації сказати. Тому оце от є еліта на цей момент.
Ви назвали всіх, а московський патріархат тут забули.
Ні-ні, якщо ви помітили, кілька разів говорю про всі російські, проросійські сили.
Ну, погодьтеся, що
Дивіться, московський патріархат треба закрити. Якщо ви питаєте мене конкретно, я говорю, московський патріархат треба закрити як ворожу громадську організацію.
Багато говорили про податки як один з наріжних елементів суспільного договору. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення, яким чином заставити чи заохотити громадян, бізнес сплачувати податки?
Я не відкрию велику таємницю, коли скажу про те, що проблема не тільки, не стільки в тому, платять чи не платять податки бізнес. Перше, це сама система податкової. Податкова є ворог бізнесу. З часів створення податкової, податкова є ворог бізнесу. Крапка. Без зміни взагалі підходу до цього питання робити щось неможливо.
Чи треба нам думати про те, як його розвалити, а чи не краще нам думати про те, як будувати наш? Ну, чи ми маємо зосереджувати стільки багато уваги про те, що буде там в Росії? Ну, я розумію фразу «там треба знати ворога», але з іншого боку, ми з ворогом цим живемо вже століттями, його вивчаємо, тим не менше не мали ніяких позитивних результатів від цього. Можливо, нам краще від нього відмежуватися, не цікавитися тим, як він там собі живе чи не живе, і що вони там будують, а будувати, власне, наш світ.
Но нам потрібно робити і те, і інше. Тобто відмежуватись від них нам не вдасться.
І якщо ми не будемо знати їх, а ми їх не знали ні в 22-му році, ні в 14-му році, ні, на жаль, в 91-му році, коли ми утворили незалежну державу. Тому в даному випадку я вважаю, що ми повинні знати і те, і друге.
Я весь час от від початку широкомасштабного вторгнення в Україну російських військ міркую так, що дуже багато у нас є все-таки потенціалу інтелектуального, і як би нам все-таки можливо спробувати зробити один із аспектів, який зробить нашу країну в майбутньому сильнішим. Ви зачепили питання, що Росія – це, скажімо так, країна Мордор, яка є велика, яку ми до кінця не вивчили, ви намагаєтеся її дослідити ще краще. Але вперше дослідження, яке падає в вічі, це те, що це мілітаризоване, глибоко мілітаризоване суспільство. Чи будуть на приватних підприємствах військові замовлення, які будуть засекречені, і вони всі будуть, вся країна буде воювати на те, аби, скажімо, ми мали на перспективу не лише підтримку дармової зброї, а давали по зубам агресору, тому що це єдиний дієвий спосіб вижити нам як країна. Як стати сильнішими в мілітарному плані? Чи це буде, на вашу думку, раціонально, і чи є місце от в вашій стратегії саме цьому напрямку?
Я говорив про те, що один з базових речей для нас – це перетворення на фронтирну фортецю, по суті, за принципом Ізраїлю. Тому у нас інших варіантів немає, і ми повинні чітко розуміти, що ми маємо будувати саме таку модель держави.
Ви багато говорили про ЗМІ. Про ЗМІ, те, що ЗМІ мають задавати тренди, мають давати нові наративи, якими мають кермуватись політики в майбутньому. І сьогодні ми бачимо, як сильно міняється медійний ринок. Перше, з 1 квітня вступає в силу закон про медіа новий. Чи досліджував Інститут майбутнього даний закон і які у вас є думки з цього приводу? І також ми бачимо, як змінюється медіа загальноукраїнське в Україні, які тренди чекати після нашої перемоги, і як ви бачите ідеальне ЗМІ, яке має вести, яке має в концепції вашого суспільного договору бути воно?
Ну, перше, немає одного ідеального ЗМІ, є багато різних ЗМІ. Друге, закон про медіа, я, чесно кажучи, не знаю його, тобто я не вивчав його. Якщо говорити про головні тренди, ми можемо чітко сказати, що виживатиме тільки той, хто буде мати весь набір від класичного ЗМІ до Тіктока. Тобто тільки тоді ти можеш вижити. Коли ти маєш одночасно мультиплатформність і одночасно ти маєш YouTube, Facebook, Telegram і TikTok, плюс до класичного ЗМІ. Інакше, в принципі, ти не виживеш найближчі 3-7 років.
Чи є якась країна, яку повоєнна Україна може взяти за приклад в відбудові, розбудові?
Ізраїль.
Лише Ізраїль.
Перш за все, Ізраїль.
Дискусії різного формату важливі та потрібні. Команда громадянського руху «Свідомі» давно їх започаткувала, але зупинила цю діяльність з початком повномасштабної війни. Зараз показує час, що їх необхідно відновлювати. Тож, хоч війна ще не закінчилась, дискутувати на тему відбудови потрібно вже. Адже перспективи нашої держави у руках кожного українця.
Частина.
Три автомобілі з Волині ось-ось відправляться на фронт допомагати військовим знищувати окупантів. Автівки для бійців придбали волонтери з Рожища. Розповідають, нині на передовій автомобілі чи не найважливіші для військових.
Вони там одну купили, через тиждень вже скидають відео побита. Але всі автомобілі, які були освячені, саме цікаве, що всередині люди, ті, що були, всі залишилися живі. Ну, навіть не поранені. Я не знаю, я рахую, що ми мусимо допомагати. Тому що всі хочуть перемоги.
Волонтери зізнаються, для того, аби допомогти придбати автівки, згуртувалося чимало людей. Кожен долучився чим міг.
Оті, що у нас хлопці просять машини, ми відкриваємо збір. І тобто всі люди, всі бажаючі, хто хоче долучитися, всі скидають гроші. Ми збираємо ці кошти, їдемо в Польщу і забираємо ці машини. Велику частину ці хлопці, що в Польщі, теж там допомагають, тобто ремонтують вони за свій кошт в основному. От. Ну і машини там дешевше находять, ТО проводять за свій кошт, фарбують та все отаке. От, тобто в основному це за людські гроші.
Автомобілі на передову їдуть не пусті. Волонтери везуть військовим ще й гуманітарну допомогу.
Є в нас люди, які готують, приносять, просто люди не байдужі приносять їжу. Велика вдячність також полякам за допомогу, дуже багато допомагає Польща всім, можна сказати.
Гуманітарну допомогу загрузили, позашляховики вже майже готові до поїздки. Залишилось ще дещо не менш важливе. Автівки, що їдуть на фронт, обов'язково освячує священник.
Автомобілі ці і воїнів України, які будуть рухатися на них. Не погордуй рабами твоїми, прости їм всякі провини вільні й невільні, пошли свого ангела. З нашими воїнами ми до кінця, до перемоги. І сьогодні оці всі старання благодійників, жертводавців і тих, хто бажає і вірить у перемогу, на сьогодні Доповнюється ділами, справами, які ми бачимо сьогодні.
З Рожища ці автомобілі поїдуть на допомогу бійцям на два найпекельніші напрямки фронту. Одне авто на Запорізький, інші два на Бахмутський.
ПВК «Редан» з Росії дісталася і до Луцька та інших українських міст. Ця неформальна підліткова субкультура позиціонує себе як група помсти. Підлітки збираються у величезні групи та влаштовують масові бійки. Одна з таких ледве не сталася у Луцьку 27 лютого біля одного з ТРЦ. Діти вирішили влаштувати таку собі сходку, однак поліцейські, на щастя, спрацювали на випередження.
Поліція спрацювала в цьому напрямку на випередження. Близько 50 поліцейських різних підрозділів, це і оперативних підрозділів, і ювенальні поліцейські, і поліцейські дільничні офіцери поліції. Зокрема, там були на місці, і вже, <laughs> скажімо так, ми чекали наших підлітків. Підлітки вели досить себе, скажімо, порядно, вони були не агресивні. Ось близько 40 дітей ми запросили до Луцького районного управління поліції для проведення з ними профілактичної роботи. Відповідно, ми вже попередньо і обдзвонили освітян, запросили і психологів, і вчителів для того, щоб проводити цю роботу з дітьми. Ось кіберполіцейські оглянули дитячі телефони, прав дітей не порушено.
Підлітків затримали, викликали батьків та провели бесіду, чому ця небезпечна субкультура набирає обертів та чому все більше підлітків до неї долучаються.
Підлітки в цьому віці шукають, як де себе знайти і себе продемонструвати.
Доцент кафедри педагогічної та вікової психології, доцент ВНУ імені Лесі Українки Микола Бабій розповідає, що таким чином підлітки намагаються показати, що вони дорослі і можуть самостійно вирішувати проблеми.
Вони тим самим хочуть показати, що вони на рівні з дорослим. З дорослими, що так само можуть вирішувати проблеми, це одне. А по-друге, вони хочуть продемонструвати, що вони не слабаки, що вони довести свою рівність із тими самими однолітками, особливо з тими однолітками, якими вважають за статусом і престижем, в якості лідерів, або на яку думку вони зважають і до якої думки вони дослуховуються. І це штовхає їх до отаких зграй, можемо так умовно сказати, в лапках, або таких соціальних об'єднань.
Також така субкультура, на думку психолога, є небезпечною для суспільства, оскільки діти у підлітковому віці є непередбачуваними.
Да, вони несуть певну загрозу, тому що на їхньому шляху може опинитися будь-хто. Це може бути і дитина, це може бути літня людина, це може бути людина, яка, уявіть собі ситуацію, коли у тебе оточують така от зграя молодих людей, і ти один знаходишся в колі, то навіть будучи дуже дужий, Ти не зможеш завжди дати чи чинити опір.
Тому правоохоронці закликають батьків та освітян уважніше стежити за дітьми підліткового віку, чим вони захоплюються, що читають, з ким спілкуються тощо.
Дуже просимо і рекомендуємо дорослим, батькам, вчителям спілкуватися ретельніше з підлітками про ці субкультури, про ворожі канали інформації, під які вони можуть попадати. Відповідно, щоб діти не читали їх, не користувались ними, не вели переписок з цими незрозумілими людьми, адже це шкідливо впливає на їхню психіку.
Однак, попри жорсткий контроль правоохоронців, загалом ця небезпечна неформальна субкультура продовжує набирати популярності в Україні. Наприклад, у Харкові на бійку, тільки вдумайтесь, зібралися близько 280 людей, і тільки 30 із них були повнолітніми. Як пишуть ЗМІ, субкультуру під дивною назвою ПВК «Редан» створили у Росії. Підлітки вважають себе неформалами і стверджують, що не мають жодного стосунку до військових формувань, а ПВК за аналогією з сумнозвісним ПВК «Вагнер» Пригожина назвалися по приколу. Появу субкультури пов'язують із японським аніме-серіалом Hunter x Hunter, у якому є бандитське угрупування під назвою Ганей Рьодан, символом якого був павук і цифра 4. Саме четвірки і павуки як символи і використовують підлітки з ПВК. Також редани можуть носити картаті штани, надають перевагу чорному одягу. Хлопці та дівчата збираються великими групами та в громадських місцях влаштовують бійки між представниками різних субкультур. Як бачимо, те, що народилося на Росії, так звана ПВК «Редан», перетворилася у бандитське угрупування для помсти та бійок. Тому психологи та правоохоронці радять уважно слідкувати за своїми дітьми, аби великих проблем через юнацьку дурість вдалося уникнути. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.